Історії людей незвичайні явища, яскраві події. Це програма «Дивись». І я, Мартіна Лук'янченко, вітаю вас. Сьогодні в «Дивись» заслужений принц України, танцівник Микола Міхеєв і політик Liubov Stasiv. Колись Liubov Stasiv жила в маленькій квартирі. Кухня взагалі була крихітною. Усіх дітей посадити за стіл одночасно було просто неможливо. Якось до Любові приїхала в гості мама і довго спостерігала, як донька по черзі дуже вправно, не забуваючи, хто, скільки і коли з'їв, годувала малечу. «Як тобі це вдається?» – запитала вона з абсолютно щирим здивуванням. Відтоді минуло багато часу. Крихітна кухонька назавжди залишилася в минулому. Діти вже переважно годуються самі, але питання, як їй це вдається, актуально й досі. Про родину політика Любові Стасів історія від Наталії Сукач.
Сьогодні в Умки справжнє свято. Сьогодні після тривалої перерви в тренуваннях до неї нарешті повернулася її улюблена наїзниця. З милих умчиному серцю рук і звичайний цукор здається значно солодшим. Захоплення кінним спортом у Любові Стасів не випадкове і не спонтанне. Корінням сягає дитинства, бабусиного села і кінних прогулянок. З конями Любов вправляється легко, має чудовий досвід приборкання норовливих. Бо, по-перше, окрім донечки Соломії, яка сьогодні супроводжує маму на кінній прогулянці, Любов має ще чотирьох старших синів. По-друге, вона депутат Верховної Ради, а там, як відомо, концентрація норовливих на метр квадратний дуже висока.
Жінка в політиці потрібна для рівноваги, для спокою, для балансу. І е, чи важко? Ну, я не знаю, не, я вважаю, що не важко людині взагалі кожній тоді, коли вона залишається сама собою. Мені не важко. Мені, можливо, було важко, ну, якісь погляди витримувати з докором, але й того не можу сказати.
Жінка-політик Liubov Stasiv виглядає більш ніж переконливо за кермом свого переконливого авто. Діловий костюм, депутатський значок. Вона аж ніяк не вписується в рамки стереотипу про жінку, що має багато дітей. Таких жінок зазвичай не побачиш за кермом чи тим більше у Верховній Раді. Побутує думка, що таким жінкам місце біля плити.
Я хотіла дітей, але ну, з якоюсь такою українською традиційністю. Тобто це не було фанатизм. Ми не є там е- глибоко віруючими людьми, чи ми на увазі там мене часом запитують, чи ми віруючі, чи не сектанти. Ні, але е- мені легко було вчитися і, скажімо, для мене народження дитини це було просто якимось додатковим навантаженням. Я, скажімо, ходила на курси Чарковського, Іванових, Нікітіних, читала багато журналів.
Шукала способи, як там правильно виховувати дитину ще в утробі. І тому я думаю, що така позитивна установка от мене, молодої там жінки, як мами, вона, власне, спонукала до того, що я практично без е, особливих там труднощів і виношувала дітей, і народжувала дітей.
Захар найстарший, до його порад дослухаються всі, навіть Антон, який молодший від Захара лише на півтора року. До речі, саме Антонові довіряють допомагати мамі з сімейним обідом. Готує він фантастично. Марко – душа компанії, завжди веселий, щирий і несерйозний.
Ого, тут кокос в кокосі. Нічого собі.
А от Остап навпаки, дуже серйозний і мовчазний. Соломійка напрочуд цілеспрямована і просто чарівна. Усі вони дуже різні, але схожі в одному. Усі люблять і поважають маму. Настільки, що звертаються до неї на «ви».
Десь у першому класі, Захарчик був у першому класі, прийшов зі школи і запитав, в читанці він прочитав якусь казку і каже, чого от там, там до мами сказали, мамо, ви? Я кажу, бо була така традиція, а чому ми так не кажемо? Кажу, то кажіть. Ну, от так от просто вони перейшли, Захар перейшов, а звичайно всі вони орієнтуються на старшого брата. І, тобто у нас це питання навіть не обговорюється. Більше того, мені дуже приємно, що вони не соромляться цього. А навіть деякі друзі, які приходять до них, і так кожен запитує, ти що, маму на ви називаєш? Ну да. Надо же, може, ти мені попробувати.
Сім років тому Любов розлучилася з чоловіком. Відтоді виховує дітей сама. З хлопцями було важкувато, часу на те, щоб сидіти з кожним над уроками, не було, грошей на репетиторів теж. Соломії ж, як найменшенькій, пощастило більше.
Марко, іди сюди, а ви олію не бачили? Ми їй змогли дати більше, ніж хлопцям. Тобто вона сама по собі дуже ерудована, дуже розвинута, виховуючись з нами, а маючи увагу від кожного з нас окремо. Там Марко прийшов, взяв її в зоопарк погуляти, Захар поїхав там з дівчиною там, в Софіївку, в парк, взяли її туди. Тобто, і вона росте з нами, вона з нами розвивається. І я, в мене до неї справді високі вимоги. Хоча ми любимося, але я знаю, що вона мусить бути самостійна.
Моя мама завжди мала свою точку зору. Вона ніколи не переходила, тому що їй так казали. Вона відстоювала, чого б їй це не варто, чого б їй це не давало. Тобто вона завжди мала свою точку зору, так само і я. Якщо хтось там щось скаже, я ніколи не скажу так, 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 я завжди матиму свою точку зору.
В цьому. І я, я не знаю, може, я в маму пішла в цій рисі характеру, але я достатньо таки вперта. Тому якщо, якщо я так сказала, то так має бути.
Стосунки з дітьми у Любові щирі та довірливі. Діти діляться з нею всім, навіть про особисте розповідають. Особливо Соля, яка, на відміну від небагатослівних хлопців, ладна щебетати з мамою цілий день.
Взимку була, написала мені смс-ку, на Вартеку була, я каже, даремно. А вона перед тим виграла конкурс на кращого переможця. Е, м, е, на запитання, вона виграла перше місце, вона відкоментувала е, м, запитання, чи існує жіноча солідарність. І вона доводила, що жіноча солідарність існує, і отримала за це перше місце. А потім ввечері пише мені смс-ку, е, шкода, що я дівчатам сказала, що мені подобається Ігор, тепер вони всі закохалися в нього, я маю багато конкуренток.
Інколи Соломійка дорікає мамі її роботою. Мовляв, стороннім людям приділяєш більше уваги, ніж власній дитині. Але через кілька секунд додає, що то зопалу. Насправді вона так не думає. Мама не може не приділяти уваги іншим. Посада секретаря комітету з питань охорони здоров'я зобов'язує. Liubov Stasiv – сильна жінка, жінка, яка зробила себе сама. Їй би й хотілося інколи побути слабкою, та вона не може, бо немає поруч сильного плеча.
З плином часу вона настільки стала незалежна, настільки в неї було багато, вона постійно була сама, тягнула сім'ю постійно, тому вона стала незалежна. І я думаю, що насправді е, ну, дуже мало чоловіків є такі, що змогли б, ну, просто як по- по- потягатися з нею е, на цьому рівні. Тобто це вже якийсь сформований свій світогляд, е, свобода.
Але ж де ж їх взяти? На всіх сильних українських жінок ще сильніших чоловіків. Так що тут м, така, е, знаєте, е, ну тобто в сорок чотири роки це вже не так просто м, побачити е, людину, з якою ти можеш там, по-перше, вільну людину, по-друге, людину, з якою ти можеш провести там решту сво-, свого життя. Це треба звикати. Я думаю, що я вже стала сама трохи примхлива. Я не думаю, тобто я багато років сама з дітьми, і я думаю, що я, я вже не дуже, м, така в-, до, до сімейного життя чи там гот-, готова бути там коло чоловіка, хоча, е, ну, самі сумно, самі сумно, самі одиноко, безперечно, що є якісь свята і сімейні, потім є діти, які приходять, але вони вже приходять лише в свята, от Соломійка підросте, тобто це теж, е, Це дискомфорт. Насправді так не має бути.
Якщо вірити словам героїні легендарної Москви, яка сльозам не вірить, у такому віці життя тільки починається. Надто коли на свій вік жінка зовсім не виглядає. А Liubov Stasiv саме така жінка. А ще вона дуже сильна. Тому в разі невдачі в особистому житті скаржитися не стане. Тим більше, що на брак чоловічої уваги Liubov Stasiv не страждає. У неї є четверо найдорожчих у світі чоловіків. І ще одне найдорожче у світі вперте маленьке сонечко.